Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики й дівчата. Ви на каналі найпотужнішого блогера країни імені мене. Е, тема сьогоднішнього відео, що все за...бало. Так, я не буду, я дуже я люблю матюкатися, але щось YouTube лається останнім часом, якщо в мене багато матюків. Коротше, як все за...бало. Мене насправді, от мене лічно, лічно мене не, не за...бало. Мене, наприклад, я а, бачу і відчуваю, і розумію, що от зараз під час війни у мене е, йде дуже великий, високий е, духовний ріст. І навіть не тільки духовний, а може навіть і фізичний, тому що я за ці три роки на бокс хожу набагато більше, чим я ходив не до війни. Я дуже люблю бокс, але чого я люблю бокс? Бо я люблю е- спортик, да? Але я дуже багато бухав, сімнадцять років свого життя я бухав. Я тупо бухав, як, ну, дуже сильно бухав. В общем, я валявся, уже, уже в мене стадія дійшла до того, що я валявся біля річки, валявся біля шахти, не біля шахти ліфта, а біля ліфтової кабіни на дев'ятому поверсі, на десятому. Добуху, добухався вже повністю до, до ручки. І тому я не, не ходив на бокс, але я його любив. Любив не наскільки, щоб дивитися там Кличка там, чи що, чи якогось Усика, а просто любив, коли на нього ходити і займатися. І ці періоди в мене були просвітлення, коли я не бухав, коли я питався кинуть пить, то я ходив на бокс. <laughs> Бухав, бухав, потім переставав пить, ходив на бокс, потім опять в піке і все. К чому це я? Так тому, що е, багатьох людей е, дуже все от, ой, як задовбало, коли воно все кінчить, скінчиться, так, коли воно все закінчиться. Ну, в принципі, я теж за те, щоб воно закінчилося. Ви, ви мою думку, мабуть, знаєте, що я не вірю ні в переговори, ні в перемовини, ні в мир, ні в перемир'я. Ні, в перемир'я я трошки вірю, в перемир'я. Вони можуть його зробити, а, або для того, щоб випустити мужиків за кордону, або для того, щоб навпаки було мир, перемир'я, Т Ц К затихли, українці поперли сюди, а потім опять капкан тільки клац. <laughs> Так теж, так дуже, дуже можливий варіант. Тож дивіться, да, і ще в кінці відео я вам покажу, що треба робити, щоб вас нічого не задовбувало. Це дуже гарний дієвий спосіб, насправді. Але дуже багато людей, ну от багато людей, тому що в мене багато підписників в TikTok, багато підписників тут, багато підписників на інших, в мене різні багато аккаунтів, платформи, чи як це правильно називається, блоги, соцсеті, соцмережі. І дуже багато, от коли це все закінчиться, найчастіше це питання, коли це все закінчиться і як мене все сильно задовбало. Але не мене, а хтось пише, да? Мене, в принципі, я вже казав, мене не задовбало. Мене задовбало, в принципі, Т Ц К, Підзадовбує мене те, що вони мене теж тягають. Якого чорта, пацани, якого хера я не піду? В мене, мене, мене нема в шабло, фу, в шаблонах, в реєстрах. Ну, це я розказую, це сьогодні не буду напарювати вам шаблони. <laughs> Але все дуже задовбало. Е, наприклад, ця ситуація, да, от, чуєте? Я не знаю, чи вам чутно чи ні, от біля мене недалеко е, працює генератор. Бензиновий генератор, десь вимкнули світло і, і працює. От була ситуація, я це розказував, ну повторю ще раз. Була ситуація, в кінці зими пролунав вибух. Бабахнуло так, що мене підкинуло на ліжку. А я лежав, щось носа встромив телефон і щось там, цей блогер, я це називаю блогерством. Я це блогер, блогерствую, або скролю ленту, або сам щось пишу, або щось знімаю, або щось монтую. В общем, це я називаю, <laughs> щось лежав, блогерствую. Лежав блогерством, як шандарахнуло, мене як підкинуло. Я думав, що в сусідній двір жахнуло. Дуже сильний був прильот. Але е, прилетіло за триста метрів від мене. Прилетіло точнісінько в ціль, в, електропідстан... в електричну підстанцію. Там біля мене, де я живу, недалеко електрична підстанція. Лупонуло прямо в ціль. Да, сусідні будинки постраждали. Один з будинків дуже постраждав. Е, ну, всі живі, слава Богу, слава Богу, всі живі люди. Хтось там в реанімацію поїхав, там пару чоловік, але так, люди всі живі. Е, е, отделались сильним іспугом. Але те, що попало прямо в ціль, розумієте? І от що я думаю? От ситуація з Кривим Рогом, там, де дітки загинули на, цій, на дитячій, дитячому майданчику, дитячій площадці. Ну, там теж земля пухом, царство небесне, шкода. Мені шкода, звісно. Я ніякий не сепаратист, мені, мені шкода діток, шкода людей, шкода всіх. Але просто я все це думаю, це все сприймаю е, не з точки зору емоційності, тому що е, я вивчав психологію, я вчився на психолога, я вивчав усі ці процеси. Я не професор психології, не академік, але я це все розумію. І я думаю, іноді часто, не іноді, я часто думаю, боже, люди, а чого, чого ви цього всього не розумієте? Чого ви всього цього не бачите? А потім я згадую, що я просто того, що вони не вчилися в Пітсбурзькому університеті, а я вчився. <laughs> Того я такий розумний. От, ну це типа шутка. Да. І е, точний прильот, прильот, да, і росі, росіянці кажуть, ми попали прямо в цель, поразили терористів, там було собрання там, генералів чи ще когось. Ну, це, це ще приклад, це просто приклади. Електрична підстанція, а, а, дитячий майдан, там, це я так говорю, обобщено, не дитячий майданчик, а, а поряд, поряд, там якийсь ресторан, да? Вони кажуть, в ресторан попало. Потім, які там ще цілі? Цілей, цілей багато насправді. Попали там, куди вони ще попали? Нагадуйте, куди? Тобто вони попадають кудись і кажуть, ми вцілили прямо в ціль.
Прямо в ціль, вони кажуть, попали. Хорошо. Ні, ну це не хорошо, це нічого хорошого немає, це я так чисто для розговору. Е, окей, попали ви прямо в ціль. А чого ж ви, якщо ви такі росіянці круті, чого ви не попали прямо в Верховну Раду? Ні разу за ці три роки порно, порно, порномасштабної війни. Ви вкупаєте? Одну букву міняємо, як смішно виходить. Порномасштабне вторгнення. <laughs> За, за, ці, за ці три роки порномасштабної війни вони не попали ні разу, навіть не стріляли, навіть близько не ляпнула ракета, шахед, шмахет, як воно там називається в чорта, по Верховній Раді. Навіть близько, навіть в ціль не попали по адміністрації президента. Хоч вони, росіянці, його не люблять, називають наркоманом і так далі, і так далі. Нашого потужного захисника, президента. Ні разу не, влуп, не лупонули по Кабінету міністрів, наприклад, ні разу не лупонули по Міністерству оборони України, ні разу не лупонули, лупонули про, по Міністерству юстиції. Там, чи, ну, тобто, да, я просто перечисляю, там по, чи по якійсь луплять, да, це ще згадаю, по, по хлопцям, як був, був випадок, як зібрали е, чи учебка, чи що там, чи якісь е, навчання, чи що, ну, молоді хлопчаки, вони всі, майже всі бусифіковані. І росіяни такі, ай-яй-яй, у них воно бусифікація, ай-яй-яй. А самі взяли по бусифікованим і лупанули. Ну, ребята, ну це ж, блядь, ну це, ну хорошо. Що в них так, так виходить, якось безсовісно, це на їхній совісті, не на нашій. І вони розкажуть, що ми б'ємо, ми по мирним не б'ємо, ми б'ємо тільки по терористам, по терористам. Е, окей. Але ж вони називають київський режим, хунта, київська терористична влада. Але не лупонули ні разу по цій владі, не лупонули ні разу по жодному провладному будинку. Абсолютно. Е, провладний квартал в Києві. Я там був на початку війни, там і зараз пацани мені казали, що там просто військовими оцеплено все, там не продихнеш, не проплюнеш, не пройдеш, не проїдеш. Я мимо проїжджав ряду, там <laughs> просто ці їжаки, блокпости, жесть. Але таке враження, це, це, ну це не при чому, це не до діла не касається, це чисто прожать, що, знаєте, вроді наставили там воєнних, наче якщо ракета якась ляпатиме, так вони отак всі кучкою збіжаться і всі закриють. Ні. Е, там просто, от в чому прикол? Договорняк, ну от просто навіть я так як подумати, вони не луплять, по, не стріляють по, по цим, да, про, про, по владним цим самим. І от скажіть мені, як після цього не казати, як мене все сильно за...бало. За...бало, бля. Ну от якщо так подумати. А ще більше, от мене лічно за...бало те, що люди, які цього не розуміють. Ну от, допустим, я підсвітив вам. Що після цього? От ті, хто все це вже розуміє, хто проснувся, вони думають, бляха, Жека, та ти ж прав, звісно, ну ти як завжди прав, ти, ну ти шариш, ти відкриваєш нам очі, там, чи відкрив очі, чи, чи просто теж в ту сторону направив зір, взгляд, все. Але є, звісно ж, на каналі ті, хто, чи на каналі, чи просто е, якісь там зальотні, що думають, а, агент Кремля, сепаратист, дебіл, дурак. Альдо. <laughs> Ми позвонимо в С Б У, дурачок. Здаєш позиції, здаєш Верховну Раду. Блять, от мене задовбало те, що дуже багато дураків. Мене це дійсно задовбало. З іншої сторони, з сторони психолога, зі сторони розуміючої людини, зі сторони, там, можливо, там якогось езотерика. Я розумію, що так треба, що так ця гра побудована, що мають бути такі, як ми, розумні, <laughs> творчі, проснувшіся люди, а мають бути довбні. Довбоноби. Що ми <coughs> манати. Правильно? Ну, мають бути. Тому що от хтось там сидить зараз, прольотний чи зальотний, чи хтось сидить і так і жде. От знаю, в мене знаю люди, які сидять і так і ждуть, щоб я щось ляпнув, щоб вони такі: алло? С Б У? А він ляпнув. <laughs> Ну, оце так дурачів, да? Це яке дурачів, яке ніколи не, не пробувало навіть думати критично, ніколи не пробувало аналізувати, ніколи не пробувало це дурачьо мислить своїм мисленням. Я розумію, що це так треба, такі люди потрібні, але, але мені вони не потрібні. <laughs> Та й вам вони не потрібні. Я думаю, якби от всі ці люди а, прокинулись і стали щось розуміти, більше розуміти. Тому що на початку війни, коли я всім кричав: людоньки, отямтеся, дивіться, що робиться, договорняк, шмоворняк, оце все, дивіться, що відбувається. Всі, агент Кремля, дурачок. У мене була невеличка компанія однодумців, які, ну, з якими ми спілкувалися, які казали, да, да, але треба мовчати, бо приб'ють. Я не мовчав, мене били, били, мене катували, мене різали, шрам, мене душили о, о, отаку удавкою, мене така, так, в підвалі такі, отакою удавкою, трохи тонше, да, так, ох, сука, більше. Ну отак, приблизно там показав. Били дуже сильно, били скрізь, кроме морди, тому що я їм потрібен був для протокола. Якщо я, вони вибивали з мене признання, щоб я сказав, що я хтось там такий, з ким співпрацюю. Мене б вибили б, якби я з кимось дійсно працював, бо б'ють качественно. Але я ні з ким не співпрацював, я просто кажу, люди, отямтеся, дивіться, що вокруг робиться, що вокруг происходить, дивіться, відкрийте беньки, блядь. Ой, беньки ніхто не хоче відкривати, тому що проще жити сплячим, проще жити дебільним, проще жити дурачком. І оце все, звісно, за...бало.
От, щоб це все не сильно за... <coughs> бувало, треба робити спортивні різні вправи, фізкультура, е- тренувачки. От у мене моя любов, це я тільки що показував не удавку, моя любов — це скакалка. Я купив собі, у мене вдома скакалка, це купив собі недавно в машину скакалку, щоб у мене була. І от я десь виїжджаю, ничками їжджу, я розказував, що я одной, одним оком туди дивлюсь, так, щас, одним оком на дорогу, одним оком на дорогу, другим туди, отак. Я саме в, в, в телефон дивлюсь, бо там пишуть, де блокпости, де мінти, де олівки, де ці <laughs> нараси бігають. Захисники. Да. І ото таке. Спорт, да, скакалочка, я скакаю. Скакав я колись на Майдані, наскакав вам війну. Не дякуйте. <laughs> А тепер я скакаю на скакалки. Я от, взагалі, в мене якась така бізнес-ідея відкрити скакалковий завод. Построю там скакалки, там скакалковий завод, там скакалковий. Ну більш всього, а провірять ми скакалки, скакалки будемо на Майдані. Там зробимо таку здорову арену. Політиків позвемо, Тягнибока, Яценюка, кулю в лоба і будемо провіряти скакалки. <laughs> На цьому все. Дякую за увагу, за бумагу. Будьте умнічками, робіть спортик і не розстраюйтесь. Все йде як іде, все добре, все хорошо. Країну нашу руйнують, е, е, українці в основному, українці з росіянцями, з єврейцями, усі руйнують. Головне, щоб у нас було все добре, щоб було хороше здоров'я, тому що лічиться зараз дорого. До нових зустрічей, пока-пока.